Кирило притулив чоло до запиленого скла автобусного вікна і, знемагаючи від спеки, дивився на озерця, що пропливали повз, заправки і невеличкі селища, що розташувалися вдалині. Настрій був просто приголомшливий. Літні канікули тільки починалися. На півтора місяці він, його найкращий друг та їхні подруги вирушали до старого, колись піонерського табору, щоб привести його до ладу після 20-річного запустіння і підготувати до першої за 20 років групи школярів, які мають приїхати у другій половині літа. Нарешті автобус закашлявся востаннє, смикнувся і зупинився біля головного корпусу табору. Приміщення почали приводити до ладу ще минулого літа, і зараз вони виглядали вже цілком пристойно. Були проведені оздоблювальні роботи, встановлені сучасні вікна та двері, була більш-менш облагороджена територія. Друзям треба було лише привести до ладу літні будиночки, розташовані навколо великого озера, залагодити невеличкі побутові дрібниці в корпусах і щось доробити на території. Активної роботи було днів на 10, ну максимум 2 тижні, а далі цілий місяць табір, ліс, озеро повністю у їхньому розпорядженні. Цілий табір для 4 десятикласників. Ну хіба не краса? Кирило висмикнув з мрійливого передчуття поштовх убік. «Про що мрієш, друже?» – засміявся Денис, високий рудий хлопець, найкращий друг та однокласник Кирила. «Візьми мій рюкзак, а я допоможу дівчатам». «Ок, не питання», – розгублено посміхнувся Кирило. Він раптом відчув прилив якоїсь дивної тривоги. «Хлопчики, дівчатка, не розбігаємося зараз, поки ми вас не проінструктуємо і не проведемо екскурсію територією. Та й взагалі, у найближчі тижні ми ваші батько і мати. І відповідаємо за вас головою. Я дуже прошу, будьте завжди на зв'язку, не відходьте далеко від корпусів і будьте обережними на воді», казала молода, схвильована Валерія Анатоліївна, заступник директора табору. «Та знаємо ми все, Валерія Анатоліївна», втомлено протягнула темненька Аліна. «Ви нам в автобусі це вже двічі говорили, і в місті, і батьки вдома по 10 разів повторювали. Та вам хоч тисячу разів повтори, в одне ухо влетіло, в інше вилетіло», удавано суворо, з посмішкою промовив Павло Андрійович, директор табору, витягаючи з автобуса свій рюкзак. Ось і вся компанія на найближчі 1,5 місяці. Двоє дорослих і четверо дітей, не рахуючи куховарки, що приходить з найближчого селища, але вона в таборі ночувати не буде. Залишок дня пройшов за оглядом табору, розбором речей та облаштуванням на новому місці. До вечора, коли сонце вже зникало за верхівками сосен і відображалося в дзеркальній гладі озера, компанія з дорослих і підлітків зібралася на березі місцевого озера, щоб посмажити на багатті сосиски і спекти картоплі. По-перше, це дуже смачно і романтично, а по-друге, кухарка розпочне роботу лише завтра. Тому вечерю і сніданок компанія мала забезпечити собі сама.
Коли з усіма припасеними та приготовленими смаколиками було покінчено, Аліна промовила: «А цікаво, Павло Андрійович, чому табір так довго стояв закинутий і чому його закрили?» «Та, розумієш, ну початок нульових був, не до таборів було тоді, фінансування», чомусь заметушився директор. «А я чув», дивлячись поглядом у догоряюче багаття, пробурмотів Денис. «Я чув, ніби тут стався, якийсь страшний злочин. Не знаю точно, що саме, мабуть, влада щосили намагалася уникнути розголосу. Але знаю, що за одну ніч тут вбили більше 10 дітей, кілька вожатих і тодішнього директора табору. Нісенітниця, дурні страшилки», чомусь нервово підвищив голос Павло Андрійович. Табір закрили банально через брак коштів, от і всі пристрасті. Давайте, народ, розходимося по кімнатах і в ліжка. Відпочинок нам поки що не загрожує. Завтра підйом о 7:00 і за роботу. І що він так вибухнув? Здивовано здибив плечима Кирило, коли вони з Денисом залишилися вдвох у кімнаті, до якої їх відвели. Не знаю, може, не хотів, щоб ми лякалися, а може, просто слова про загиблого директора табору його засмутили, реготав Ден. Раптом пролунав тихий стукіт у двері. Хлопці здригнулися. «Хто?» – чомусь налякано запитав Кирило. «Хлопці, це ми!» – пролунав за дверима шепіт Аліни. Денис відсунув засувку на дверях. Дівчата проскочили в невеличку щілину і поквапилися зачинити двері. Походи в гості у нічний час навряд чи схвалила б доросла частина їх бригади. «Бачили, як Павла пересмикнуло від згадки тієї історії?» – спитав у дівчаток Кирило. Йому чомусь не давала спокою реакція директору табору. «Ну, ще б його не пересмикнуло, адже він все це пережив на власній шкурі», – прошепотіла Аліна. «Як?» – всі присутні дивилися на дівчинку. «Ну, коротше, народ, щоб мовчали, мов риби. Я мамі заприсяглася, що тріпатися про це не буду. Обіцяємо, ну ти ж знаєш», – хором промовили друзі. «Та в тому й справа, що знаю. Ну, коротше, Павло – один з тих, хто вижив тієї моторошної ночі. Він тоді був саме в 11 класі, на рік старшим, ніж ми зараз, і він був у цьому таборі, коли це все сталося. Та що сталося? – перепитали всі. Жахлива різанина. Якийсь психопат вночі спочатку перерізав усіх, хто спав в літніх будиночках біля озера, потім кількох людей в корпусах, когось із персоналу та директора табору. І Павла вбив би, але хтось його злякав. Ви на ліву руку Андрійовича якось гляньте, там довгий шрам йде від долоні до локтя. Це для нас це все просто страшилка, а для Павла той час і так болісні спогади, а тут ще й різанина. Ось він і занервував, мабуть. А чому болісні? Ну, бо не любили його люди. Він тоді був ізгоєм, ботаніком, все обличчя в підліткових прищах, загалом знущань натерпівся, можете повірити. Для нього те літо не було романтикою чи побаченнями сповненим, а знущанням та масовою різаниною. Тож, ну, звичайно, неприємно йому це згадувати. Треба ж, ніколи б не подумала, мрійливо посміхнулася Олена. А який красень виріс. Звідки твоя мати це все знає?
Так вони навчалися в одному класі. Маму в табір тоді батьки не відпустили, щось вона там накоїла у випускному класі. І по навчанню, і по поведінці, і так її типу покарали. А виявилось, що життя врятували. Можливо, вона б серед тих нещасних опинилася. Ну а що з тим психом, зловили? Та якби ж то, до приїзду поліції його вже й слід зник. Шукали потім, звичайно, ліс прочісували, села всі навколо перевіряли, але все глухо. Та й кого шукати? Ніхто його не бачив, жодних доказів, жодних відбитків. Стоп, як ніхто? Павло ж вижив, має пам'ятати. Ні, від шоку в нього абсолютний провал щодо моменту нападу. Ох, ну історія. Коротше, давайте вкладатися, бо вранці не встанемо. Та й не хочеться, щоб першої ж ночі наші зборище застукали. Ранок та день пройшли нічим не примітно. Хлопці розбирали мотлох і сміття в літніх будиночках біля озера, дівчатка на чолі з Валерією щось там чепурили в корпусі, а Павло займався якимись організаторськими питаннями у себе в кабінеті. До обіду прийшла Марічка, приємна жінка середнього віку, приготувала простий, але дуже смачний обід. Загалом все було дуже добре, і настрій у всіх був на висоті. Трохи дратували лише проблеми із комунікаціями. Wi-Fi у таборі ще не було зроблено, інтернет був лише в кабінеті директора, а мобільна мережа практично не ловила, за винятком рідкісних проблисків. Увечері, коли всі розійшлися по кімнатах, всіх переполошили крики Олени. Коли всі збіглися до кімнати дівчаток, вона сиділа на ліжку, підігнувши ноги під себе, а Ліна напувала її водою і гладила по голові. «Що сталося?» – спитав переляканий Павло Андрійович. «Я ось вийшла з душу, чую крик, я бігом до нашої кімнати побігла», – розповідала Аліна. Схоже, що Оленці хтось там здався у вікні. «Ні, не здався, я бачила її, як вас зараз бачу», – налякано промовила Олена. «Кого її?» – запитала Валерія Анатоліївна. «Дівчинку, моторошну дівчинку», – дивлячись в одну точку, прошепотіла Олена. У неї, здається, було перерізане горло, і вона вся була якоюсь мокрою та брудною. «Ну, це явно глюки від перевтоми», – засміявся Кирило. «Глюки?» – несподівано сердито обернулася до нього Олена. «Ви до вікна підійдіть і гляньте на скло». Компанія нерішуче підійшла до вікна, і всі завмерли з розкритими ротами. На склі, з боку вулиці, явно виднілися свіжі розводи води та бруду, та сліди пальців. «Ну що, глюки? Чи я сама вибігла і це все намалювала?» «Ну, напевно, серед місцевих різанина, що сталося 20 років тому, не секрет», пробурмотів Денис і осікся, боком дивлячись на Павла. «Рознюхали вже», пробурмотів директор табору. «Ну, раз немає більше жодних таємниць, так, я теж схиляюся до такої думки. Хтось із підлітків, які живуть у найближчому селищі, вирішив вас розіграти, перевдягнувшись у привид вбитої 20 років тому дівчинки. Напевно, так і є. Все, давайте заспокоюйтеся і лягайте спати». Павло Андрійович намагався говорити впевнено та спокійно, але було видно, що він чомусь дуже сильно нервує.
Залишок ночі пройшов без пригод. Молодь, окрім Олени, втомилася і міцно спала, а дівчинка, незважаючи на дику втому, так і не змогла нормально заснути. Весь час прокидалась і дивилася на вікно, на сліди страшних розводів. Вранці треба обов'язково помити скло. Ранок почався з несамовитого крику Валерії. Хлопці та дівчатка наосліп намацали шорти, футболки, кросівки і, спотикаючись, висипали в хол корпусу. Крик долинав із кухні. Компанія побігла до того крила, де розташовувалася їдальня. Біля входу до їдальні, уткнувшись в груди Павла Андрійовича, плакала Валерія. В неї була майже істерика. Руки дівчини та сорочка директора були забруднені, схоже, кров'ю. «Діти, вам туди не можна!» – крикнув був директор, але забарився в обіймах плачливої заступниці і не встиг зупинити компанію, що прослизнула до їдальні. Пролунав гучний крик дівчат. Олена почала плакати і бурмотіти щось. Хлопці стояли з широко розплющеними очима, закривши роти долонями. На одному із столів, ближче до входу, лежав закривавлений одяг кухарки. Сама жінка, роздягнена до нижньої білизни, була прив'язана за руки та ноги мотузками і розтягнута над віконцем видачі обідів. У неї було перерізане горло і розпатраний живіт. Усі нутрощі вивалилися на стійку, а зі стійки на підлогу. На горі людських нутрощів вже кружляли мухи та оси. Сморід стояв неймовірний, бо спека, червень у розпалі, а тут ще й зачинені всі вікна. «Так, швидко всі на вихід!» – роздратовано й суворо прикрикнув Павло, за лікті відтягуючи від тіла шоковану і riдаючу Олену. «Хлопці, ну хоч ви прокиньтеся, виводьте звідси дівчаток. Мені ще треба привести все до ладу і викликати поліцію». «Так, так, звичайно», – випав зі ступору Кирило і штовхнув Дена. Хлопці взяли за руки заплаканих наляканих дівчат і повели на двір. Вмившись в озері прохолодною водою, компанія трохи прийшла до тями. «Та що ж це за треш? Ну хто це міг зробити?» – першим прозаїкався Денис. «Може, хтось із села?» «Хто?» – крикнула в нападі істерики Олена. «Що, теж хтось пожартував? А ти думаєш, її вбила та дівчина з вікна? Ну це ж кумедно. Кухарка була не з худеньких, та будь-яку дорослу людину дитина не зможе так розвісити на мотузках. Хто, хто це міг зробити? Нас лише 6 у таборі. Все було зачинено проти ночі, усі вікна цілі. Виходить, у вбивці мав бути ключ. Ні, кухарка мала піти на ніч. Значить, її вбили не вночі, а ввечері. А двері були відчинені майже до півночі. Ми ж палили багаття біля озера, Павло щось таскав з автобуса до корпусу. Тобто за цей час будь-хто міг прослизнути всередину, вбити Марічку і втекти, задумливо пробурмотів Ден. Ну не знаю, адже вона, напевно, мала кричати, чинити опір, та й розвісити на мотузках дорослу людину – це не одна хвилина справи. Вбивця сильно ризикував, раптом хтось увійшов би, пробурмотіла Олена. Але ж ніхто не увійшов.
Відрізала Аліна. До того ж, що ти намагаєшся аналізувати? Поведінку психопата? Нормальна людина такого не зробила б, а божевільні мають свою логіку. Слухайте, та це ж запросто може бути той самий псих, який у 2000-х, почала Аліна. Це було 20 років тому, зупинив її Кирило. Ну, не 50 і не 70, відповіла Аліна. Ну, хай тоді йому було 20-30 років, отже зараз йому цілком може бути 40-50, дуже бадьорий вік для вбивства. Дуже смішно, пробурмотів Ден. Хлопці, погані новини. З боку корпусу наближалися Павло та заплакана Валерія. Що, може бути щось ще гірше? Відповіла Аліна. Може, кивнув директор. В будівлі не працює ні телефон, ні інтернет, ні електрика. Всі дроти перерізані, електрощиток розбитий. Твою матір, простогнала Аліна. Ну як таке може бути? В таборі всього 6 людей, тиша, наче на цвинтарі, і хтось потрошить жінку, крушить у мотлох металевий щиток, і ніхто нічого не почув. Це вже не важливо, зупинила дівчину Валерія. Нині важливіше викликати допомогу та забратися звідси якнайшвидше. Навряд чи табір відкриється цього року. У когось із вас ловить мобільний? Наші взагалі ні. Всі полізли до кишень за смартфонами. Троє з чотирьох виявилися розрядженими, а єдиний живий показував безнадійно порожні поділки індикатора мережі. Боже, в якій ми дірі, промовила Олена. Доведеться йти до села, сказав Павло. Я повернуся в корпус і постараюся щось зробити із щитком. Хлопці, перенесіть усі речі в одну кімнату. Якщо сьогодні не виберемося, ночуватимемо разом. І взагалі по одному не розходимося, а Валерія та дівчатка підуть до села. Може, просто сядемо в автобус та поїдемо звідси до бісової матері, осяяло Дениса. Ще одна погана новина, промовив Павло. Вбивця зняв акумулятор з автобуса. Валерія та дівчатка йшли лісом. Дівчата притискалися одна до одної і озиралися на всі боки. Всім було дуже незатишно. Всі думали, хто той загадковий маньяк і де він зараз. Бігає десь по лісі, причаївся в одному з численних приміщень табору, відпочиває в своєму лігві перед нічним полюванням. Дівчата йшли другу годину, а село все не з'являлося. А ми точно в потрібному напрямку йдемо? Ну, навігатора немає, пробурмотіла Валерія, самі розумієте. Павло сказав йти у цей бік. Сонце, здається, сідає, стривожено помітила Аліна. Дивіться, злякано прошепотіла Валерія. Дівчата завмерли від страху, дивлячись в глибину лісу. За деревами, перебігаючи від стовбура до стовбура, хтось ховався. Людей 10. Хто тут? Набравшись сміливості, вигукнула Валерія, закриваючи собою дівчаток. Відповіді не було. Давайте повертатися, до біса це село, прошепотіла Валерія, на що всі згодно кивнули. Дівчата розвернулися, збираючись йти назад до табору, і несамовито закричали.
Перед ними стояла група підлітків, людей 10, та кілька дорослих людей. Всі вони виглядали як канонічні мерці з фільмів жахів, посинілі тіла, трупні плями на шкірі, рвані рани в плоті, і у всіх були перерізані горлянки. Також на тілах виднілися інші ножові поранення. Весь одяг був у бурих плямах крові, зіниці у всіх збліділи, ніби вкрилися плівкою. Живі та мертві стояли навпроти. Ніхто не наважувався поворухнутися, просто мовчки дивилися один на одного. Валерія машинально відступила назад, хруснула гілка. Небіжчики зробили крок вперед. Дівчата закричали і кинулися бігти у бік табору. «Це він нас вбив!» – гули їм вслід потойбічні голоси. «Він і вас вб'є! Сьогодні річниця! Віддайте його нам і будете врятовані!» «Та кого вам віддати, Боже, яка маячня!» Олена мчала через ліс, у якому вже майже стемнішало. Де хоч хтось, як знайти Аліну та Валерію? «Гей, Аліна, Валерія! Хтось!» Від страху Олена наважилася закричати, ризикуючи себе видати. Хруснула гілка. Вона обернулася. «Ой, це ви як добре! Ми бачили якихось підлітків, переодягнених ніби у привидів. Напевно, нас справді лякають місцеві. Ми злякалися та побігли, а тепер я не можу знайти ні Валерію, ні Аліну», – почала розповідати Олена. Раптом у повітрі блиснуло лезо великого ножа. Гострий метал, як у масло, увійшов у плоть Олени і заскреготів по ребрах. Обличчя дівчини спотворила гримаса болю, з рота текла густа кров, а й з очей сльози. «За що?» – крізь сльози промовила дівчинка. Ще один удар, ще хлюпала кров, плоть та нутрощі, а таємничий вбивця все ніяк не міг насититись. Фінальний штрих по шиї жертви і ще один шедевр божевільного генія було закінчено. Олена дивилася в сутінкове небо нерухомим поглядом. Рука стискала купку торішнього прілого листя, а з рота стікала цівка крові. «Олена, Олена, Валерія! Боже, та що це?» – пролунав над лісом крик Аліни. Потім закричала Валерія. Дівчата шукали Олену і знайшли, але запізно. «Аліна, тихо, не кричи, він, напевно, десь поруч», заїкаючись і захлинаючись сльозами, промовила Валерія. «Ходімо до табору швидше, ми вже не допоможемо Олені. Треба повідомити решту про те, що сталося». Дівчата побігли у бік табору. Раптом Валерія зачепилася ногою за якийсь корінь і впала. «Твою матір, як боляче! Аліно, я вивихнула ногу або зламала, я не знаю, мені дуже боляче». Валерія трималася за ногу і розхитувалася з боку в бік та кричала. «Валерія Анатоліївна», – прошепотіла Аліна, – «не кричіть, будь ласка, тихо. Нам не можна тут залишатися.
А ви обіпріться на мене, нам треба терміново до табору. Не можу, я не можу, мені так боляче, плакала Валерія. Почулися кроки по опалому листю і хрускіт сухих гілок. Боже, це ви! Як я злякалася! Зі сльозами в голосі промовила Аліна. Валерія пошкодила ногу. Допоможіть, будь ласка, довести її до табору. На нас напали, Олена мертва, це якийсь жах. Чоловік, що стояв позаду Валерії, підняв її однією рукою під лікоть, притиснув до себе спиною. Блиснуло лезо ножа, забруднене кров'ю Олени. Чоловік замахнувся і щосили ударив Валерію ножем у живіт. То це все ви? Ти хворий виродок, як же ми не здогадалися? Аліна позадкувала і розвернулася. Павло Андрійович відкинув тіло Валерії, витер ножа сорочкою і впевненим кроком рушив слідом за Аліною. Аліна бігла лісом, не розбираючи дороги, і несамовито кричала. Дівчинка розуміла, що її навряд чи хтось почує та допоможе, але в неї була справжня істерика від пережитого жаху. Як вони не запідозрили Павла, адже це було на поверхні. Негарний, непопулярний підліток, якого всі ображали, єдиний, хто вижив з незначним пораненням на показ. Це ж класичний маньяк з типового слешера, який вона так любила. Хто міг подумати, що вона сама виявиться героїнею одного з таких? Раптом дерева стали рідішати і зовсім закінчилися. Вона вибігла на галявину перед озером. В одному з літніх будиночків виднілося тускле світло. «Хлопці, Кирило, Ден!» – закричала Аліна і побігла до будиночку. «Кирило, допоможіть! Це Павло, вбивця, він псих!» Аліна відчинила двері в будиночок і закричала до зриву голосу. Кирило і Денис були підвішені до протилежних стін, так само, як Марічка в їдальні. Обидва мали розпороті животи, випатрані нутрощі і перерізані шиї. «Боже мій!» – кричала Аліна, розмазуючи по обличчю бруд, сльози і кров. Одна в порожньому таборі з маньяком-психопатом. Що робити, куди бігти, куди взагалі тут можна втекти? Потрібно знайти хоча б якусь зброю. Погляд впав на вила, що валялися біля входу в будиночок, але Аліна не встигла схопити їх. Між деревами промайнула біла сорочка і пролунав хрускіт гілок. Дівчинка побігла вздовж озера у бік корпусу. Треба добігти на шосе, в таборі точно залишатися не можна. Раптом щось збило її з ніг, тупий удар по голові. Світ, занурившись у вечірні сутінки, остаточно згас. Аліна прийшла до тями на причалі. Через дошки вона бачила блискучу воду. «Отямилася?» – посміхнувся Павло. «Навіщо ви це робите?» – запитала Аліна, сплюнувши кров. Вмовляти, відпустити її вона не стане. Такий точно не відпустить. Це вже зрозуміло, але треба хоча б якось розтягнути час. Навіщо? Незрозуміло. Просто хотілося пожити зайві 5 хвилин. «Навіщо я це роблю?» – реготав Павло.
Ти хоч знаєш, що таке бути ізгоєм, посміховиськом, хлопчиком для биття? Я покарав їх усіх, цих гарних, дружніх, лицемірних покидьків. Потім я почав відчувати провину, вирішив відновити табір у пам'ять про цих виродків. І тут приїхали ви, такі ж гарні, багатенькі, дружні, самозакохані, і я зрозумів, який подарунок зробив собі на річницю. Павло підняв голову і зареготав, як божевільний. Хоча чому як? Він же псих і є. Ти хворий виродок, не витримала Аліна. Що тобі дадуть ці всі смерті? Ти так і залишишся приниженим забитим виродком, як би ти не виглядав зараз. І винен у цьому всьому лише ти, нещасний псих, плакала та кричала дівчинка. Павло замахнувся і щосили вдарив Аліну по обличчю. Дівчинка впала на дошки настила. Настав час закінчувати з тобою, сучка. Ти будеш моїм десертом. Уявляєш, як ефектно знайдуть твоє тіло, прив'язане до причалу і поїдене птахами. Тебе посадять, закриють до психлікарні. Ні, мала, не хвилюйся за мене. Мене тут ще немає. Я всім сказав, що захворів і відлежуюсь вдома. А ви поїхали до табору з Валерією. Переможно засміявся Павло. Раптом ззаду пролунав якийсь шум. Павло не встиг ухилитися, і через його живіт пройшли гострі вила. Аліна заволала і відштовхнула від себе психопата. На причалі на пригнутій нозі стояла Валерія. Павло впав на живіт, у його спині стирчала палка від вил, які Аліна бачила біля будиночку. «Вставай, дівчинко», – дбайливо подала руку Валерія. «Цей виродок більше нічого нам не зробить». Несподівано Павло схопив Валерію за ногу, вона впала на підлогу. Павло поповз до неї, дістаючи з-за пояса великий блискучий ніж, і полоснув дівчину по горлу. Причал залило калюжею бурої крові, яка, просочуючись між дошками, протекла в озеро. Поверхня водойми раптом зарябіла, ніби повіяв вітер. Навколо причалу з'явилося якесь сяяння, з води почали з'являтися руки мерців. «Віддай його нам, і ми тебе врятуємо», – пролунав голос звідкись з-під води. Аліна щосили вдарила ногою по голові Павла, що повз до неї, вибила в нього з руки ніж, схопила його і всадила йому в спину. Потім з криками та слізьми дотягла його тіло до краю причалу та зіштовхнула його у воду. Руки мерців почали тягнути його за ноги і руки в різні боки, жадібно гладити його, вимазуючи брудом і кров'ю, розривати на ньому одяг. Пролунав хрускіт кісток і тріск тіла, що рветься. Мерці розривали свого вбивцю на частини та йшли під воду зі своїм кривавим трофеєм. Скривавлену, брудну та злякану Аліну підібрав на шосе поліцейський патруль. Громадські машини боялися зупинятися і підбирати дивно і лякаюче виглядаючу дівчинку, а поліція не мала вибору.
Коли Аліна все розповіла, до табору вирушила поліція. Пошуки тривали кілька днів. У невідремонтованих літніх будиночках, а також на дні озера було виявлено велику кількість дитячих тіл різної давнини, колекція, яку всі 20 років збирав Павло Андрійович, який не зміг зупинитися на помсті своїм кривдникам. Втім, тіло самого маньяка знайдено не було.